Хоча за віком вірити в Діда Мороза та Снігуроньку їм вже не годиться, їхні очі й досі по-особливому сяють у новорічні дні. На старий Новий рік мешканці Дзержинського району, підопічні територіального центру, завітали до закладу із сподіваннями зустріти свято по-домашньому, з теплими емоціями та в колі однодумців. І очікування справдилися. Тут їх зустріли із веселим настроєм, під музику та з піснями. Допомогли створити таке живе свято самі ж пенсіонери, учасники вокального гурту «Душі Криниця», а за покликанням серця ще й волонтери.
У нас пісні різдвяні, е, сьогодні щедрівки, маланки, Новий рік. І ми сьогодні будемо вітати з цим днем. Це ну, такий день буде радісний день. Вони будуть разом з нами співати.
Очень хорошо э, поют девочки. С таким настроением, вдохновением идешь домой, как будто бы где-то в раю были. Честное слово. Очень хорошо, молодцы. Мы очень довольны, что нам такое внимание выделяют.
В територіальному центрі Дзержинського району постійно отримують допомогу близько півтори тисячі самотніх пенсіонерів, для яких важлива і консультація фахівців, і можливість обміну думками та досвідом з ровесниками, і просто щире спілкування.
Это, значит, в основном люди, которые одинокие, у них некому, значит, ну, им оказать помощь, поэтому у нас есть социальные работники. Вот, таких социальных работников в территориальном центре сто тридцать человек, которые, значит, два, три, четыре раза в день, в зависимости от потребности, необходимости, оказывают разные социальные услуги. То есть они готовят пищу, убирают в доме, ходят в магазин, оформляют субсидии и все те вопросы, которые, так сказать, нам надо помыть полы, помоют полы, убрать, убрать в доме, помыть окна и оказывают все эти услуги.
Також протягом двадцяти одного дня підопічні центру можуть знаходитися у відділенні санаторної реабілітації, що діє на базі закладу. Тут пенсіонери отримують належне лікування та харчування, а разом із цим і цікаве дозвілля. сімдесятивосьмирічний Олександр Олізаревич займається тут спортом. Каже, що такий здоровий раціон, за яким він живе вже два тижні, точно йде йому на користь.
Я не мог, не мог ходить ногой левой, да, только с палочкой. А сейчас хожу, и процедуры делаю. Ну, левая коленка, да, это электрофорез, магнит. Мог бежать сто метровку уже бежать. А то все еле-еле ходил. То, такие сдвиги. То классно все.
Ці люди оптимістичні, люблять життя. Є яскравим прикладом того, що і після виходу на пенсію можна повноцінно жити, радіти від приємних справ та відчувати свою потрібність.